Всім привіт, і це міні-блог. Сьогодні йдемо в садочок. Будемо приучувати до садочку. Там трошки погуляємось і все. Ось я вже йду збирати портфель. Беру сосочку, вона у нас буде жовтенька. І ще будемо брати коляску і бутилочку. Я вже за кадром взяла бутилочку, так що не переживайте.
Яке ти? Я взяв бутилочку.
Я йду вже все заносити. Чекайте румтур по нашому будиночку. Ось це я вже принесла, і я його перетягнула в костюм панди. Такий він мене мілашка. У Дениса в комнаті трошечки все по-новому. Вже Женя попросила, щоб він взяв бутилочку. А, да, він взяв бутилочку, поклав в коляску. Далі він прийшов до нас, і ми поїх... пішли на перший етаж. Ось уже Женя розклав коляску, а я держу поки що Дениса. Так, Женя вже йде в ліфт, чекає нас, а я кладу Дениса в коляску.
Саша, иди давай быстріше.
Мені Женя не дає, давай записати відео. Уж.
Нет, ты не хочешь получить сковородкой в лоб? Саша, я понял, нет.
Отак і потрібно. Бо вже розмечтався. Ну, поки ми тут осорились, ми вже вийшли на вулицю, ось так, і йдемо в пішком до автобуса.
Як бомжі.
Женя поперся першим, звісно. Ну, а я там йшла помаленьку, не спіша. То Женя вообще ти неправильно поступив, ти навіть мені привіт не сказав.
Чого не спішить? Зачем казати, якщо тебе ніхто не дивиться?
Як ніхто не дивиться. Коротше, я вже дійшла там, поки ми спорили. Я знімали на вулиці.
Вообще-то вона вам на унітазі озвучує. Ха.
Женя, йди сюди, ти таке зараз получиш.
Помогіть.
Ну, дай сюди. Ой, до нас приїхав уже автобус. Женя, як завжди, першим заперся. Ну, а далі я. Почали вибирати вільні, вільні місця. Ну, ми їх знайшли бистренько, сіли на місця, я коло віконця. А Женя, як завжди, на вільне місце. Так скажем, як попало. Ми почали їхати. Буду на тебе жалуватися, представ.
Що ти будеш їм казати?
Короче, жалоба на Женю. Тут ви думаєте, що ми будемо зараз зупинятися, але ні. Подивіться, без наших ссор. Ось ви бачили, що сталося. Я, звісно, його наругала. Ну, то коли я побачила відео, а це дома. Ну ладно, ми вже виходимо. Я дуже радісна була. Ми вже вийшли і нас зустріла тьотя. Чесно сказати, вона якась була страшненька. Ну, то нічого страшного.
Як всіх обсираєш?
Женечка, пожалуйста, закрий рот.
Хорошо.
Так, і вже закрилися двері у нашого автобуса, і він поїхав. А ми поперлися у садочок. Я старалася бути першою. Але Женя самий перший прийшов. Опять.
Ну,
А взагалі-то ми вместе зайшли. Так на камері було видно, а на самом деле він пішов першим. Ось ми вже в садочку. Ми побачили якусь тьотю. Ну, ладно, то нічого страшного. Вона нас попросила, щоб ми пішли в здання, то що там є два здання, типа Детське і е, прям таке, що у тебе дитина виросла. Ну, не як наш Денис, звісно, трошечки більший. Там трошечки є більші. І ми поперлися уже в садочок, той наш, який я записувалась. І вгадайте, хто перший зайшов?
І я, і що?
Женя, пожалуйста, да я зніму по-нормальному.
Знімай сама, Поліна. То мене заставляє знімати, та й сина заставить, та всіх вона заставить знімати.
Дорогі підписники, ви бачите, я навіть вам озвучувати не можу відео із-за Жені. Ми прийшли вже до тьоті. Чесно, вона теж була, ну, не така прям красиха.
Коротше, поки я вам це відео озвучу, то я узнала, що в цій грі обновка вийшла.
І зараз ми почнемо гуляти. Нам принесли якусь підстілку, і Денис рішив поплакати. Маленький, а Женя його успокоїла. Я взяла якусь іграшку, вона була м'ягенька. Ми маємо уже гулятися, як у нас обмежений час. Це як? Колись розкажу, а тут я підкидаю іграшку. Почали якось Дениса розвлікати, а то на йому буде скучно. Я взяла погрімушку. Ми Дениса розвлікали, чим могли, чим йому подобається. Але йому нічого не подобається, крім своїх іграшок. Я тут беру різні вже погрімушки, щоб його розвлікти. Він любить свої іграшки, ну прям круті, які стоять там по тисячу гривень.
Блін, а я на його ігрушки трачуся.
Женя, це тебе не, ніхто не питає, хочеш ти чи не хочеш. Тут я вже трошечки, трошечки потихеньку теж схожу з ума. Може, тебе треба всі очі закрити? Та Женя, я знімаю відео. То й що? Тут происходит треш.
Мама, поможіть.
Е, як ви поняли, там він плакав. Ну, або Женя його там питався усипити. І на це все ми говоримо з воспитателем і прощаємось. І йдемо додому, поки Денис ще не плаче. Своїми ігрушками, як завжди. Тепер ми з вами теж прощаємось.
Пока.